Його пращури воювали з росіянами у складі УПА, а він нині боронить країну у лавах Зе Ес У. Військовослужбовець сто двадцять восьмої гірсько-штурмової Закарпатської бригади на позивний «Смерека» розповідає, його прадід Мирослав був у Службі безпеки Української повстанської армії.
Він сам народився в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, і щоб не піти в Червону армію, він написав себе типу як набагато старшим. Як, я, чесно, я не пам'ятаю, я знайшов його був документи. Там, здається, писало тисяча дев'ятсот другого року він народження був. Він відпустив велику бороду, він дуже гарно грав свою роль, виконував завдання по знищенню внутрішніх ворогів. Ну, так як наша контррозвідка тепер працює.
Обидві прабабусі Смереки потрапили до в'язниць ка де бе. Їх звідтіля довелось викупати чоловікам.
Мій прадідусь Мирослав. Його жінка попала е, до кагебістів в руки, бо несла е, провізію в Криївку і її зловили по дорозі. І е, за це її відправили були в тюрму в Яблунів. І вона там дуже-дуже довго просиділа, але її прадідусь е, зміг викупити. Дуже багато за то треба було заплатити. Мій прадідусь Микола е, визволив мою е, прабабусю Ганну. Вона була зв'язковою е, УПА з якихось, е, там, наприклад, е, москальських чиновників, витягнути якусь інформацію, з кимось познайомитись, знати, де він ходить. Типу, от, думаю, що її, в її обов'язки це багато що входило.
Смерека каже, його рідні вели боротьбу із окупантами до самої смерті.
Якщо ти попадаєш в УПА, ти вже там навічно. Тим більше це служба безпеки була. Дуже багато чоловіків, які змінили свою особистість і жили, можливо, там в шістдесятих роках вже хай буде, жили звичайним життям. Завдяки цим людям все, все підпілля трималося.
Смерека каже, діяльність його предків стала для нього мотивацією. Нині і сам боронить країну від окупантів на Запорізькому напрямку. Як і його прадіди, чоловік – розвідник. Втім, тепер спостерігає за ворогом з неба.
Та я так хотів розвідку. Ось, і мене це, мене це манило завжди з дитинства. Ну, я знав, що, я знав, що ця війна, ще війна буде з кацапами. Це, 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 це одразу було зрозуміло мені ще навіть малому. Наша робота в основному полягає це зберегти життя нашій піхоті. Це основна робота мавіковода, розвідника. Запобігти штурмам, запобігти обстрілам.
Боєць зізнається, має надію, що його дітям більше ніколи не доведеться воювати з росіянами.
Ну, це вже війна років триста п'ятдесят іде у нас. Відколи, ну, відколи Московія створилася, коли її там царі сіли на трон, то ми почали воювати. З моєї родини так само з ними окрема війна. І я би дуже хотів, щоб на моєму поколінні ця війна закінчилася з нашою перемогою.
Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.